Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про створення магазину на Шопіфай. Сьогодні ми розглянемо способи підвищення довіри ваших потенційних покупців до вашого сайту, до вашого магазину, до вас, як на магазин на Шопіфай додати додаткові сторінки, в яких ви розмістите корисну інформацію про вас, про доставку, про політику повернень, а також як в вашому магазині створити розділ з відгуками або експортувати туди відгуки, наприклад, з Etsy. Будемо про це все говорити. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на свій Patreon канал, точніше, на перелік уроків, які вже вийшли на моєму Patreon каналі на тарифі продажі на Шопіфай. Сьогодні ми з вами розглядаємо четверту тему. Я тут на Ютубі спеціально знімаю відео такі коротенькі, з загальним усним поясненням, як і що робити, а потім покроково це все показую на екрані крок за кроком, і такі уроки я публікую на Patreon каналі. Вартість підписки там $9. Якщо, в принципі, ви розумієте, як працювати з Шопіфай, якщо ви, в принципі, те, що називається досвідчений користувач ПК, то я думаю, що цього відео, де я просто на словах пояснюю, як це все зробити, вам цілком може бути достатньо. Якщо ви хочете, щоб я вас провела за ручку і все те, що я вам зараз розповідаю голосом, дала ще відео, де це все показано покроково на екрані, куди я тисну, які елементи я заповнюю і так далі, тоді підписуйтесь на Patreon канал, посилання на ось цей перелік з уроками ви під цим відео знайдете. Як я сказала, вартість доступу $9 на місяць. Ті, хто зі мною давно, ті, хто зі мною разом продає на Etsy, знає, що у мене тут є основний Patreon канал з Etsy уроками. Це такий самий канал, але з Шопіфай уроками. Переходьте, підписуйтесь. Якщо вам потрібен доступ до уроків і по Etsy, і по Шопіфай, вам треба буде обрати там тариф за $14, 5 за Etsy, 9 за Шопіфай. В будь-якому випадку, якщо є якісь питання, під цим відео ви знайдете посилання на мій телеграм, пишіть мені в телеграм, я вам поясню, якщо будуть якісь незрозумілості в процесі підписки і так далі. А ми переходимо до сьогоднішньої теми. Я думаю, що я більшість буду показувати на своєму Шопіфай сайті. Ось це мій сайт з послугами, але тепер, зараз, сьогодні я його відкрила не стільки для реклами, щоб порекламувати вам свої послуги, стільки для того, щоб показати, як я тут все налаштувала і як вам можна таким же чином налаштувати все на своєму сайті. Але також частково будемо і в адмінці мого тест-магазину. Пам'ятаєте, це той самий, який ми з вами створили в попередніх відео. У мене тут на Ютубі є відео про те, як зареєструватись на Шопіфай, як створити максимально простий сайт. І потім минулий раз, як додати картку товару, налаштувати доставку. І минулого разу ми говорили про те, як додати там корисні елементи, які зроблять користування вашим сайтом для покупця більш зручним. Сьогодні поговоримо про два основних моменти, як додати додаткові сторінки, де там розмістити інформацію про доставку, ваші правила повернення і так далі, а також як імпортувати відгуки на цей сайт або як створити тут простір, де покупці можуть залишати відгуки. Отже, почнемо спочатку. Сторінки. Наш шаблонний сайт поки що має лише одну сторінку з контактами, яка автоматично виглядає ось так. Він просто вам тут сюди вже підвантажив форму зворотнього зв'язку, вам не треба її ніяк налаштовувати. Вам треба тепер додати в магазині ще сторінки, де ви розповіли про себе, про доставку, про політику повернень. Де ми їх створюємо? Перше, що нам треба зробити, нам треба створити шаблон сторінки, який буде виглядати так, як нам треба. У вашого сайту є різні сторінки. Є головна сторінка, яка складається з таких розділів. І ми з вами поверхнево в, здається, першому уроці говорили про те, як тут можна ходити, різні блоки міняти для того, щоб вона красиво виглядала. Але ми ще до цього повернемось. Ми зараз з вами цими уроками поступово наповнюємо сайт, а потім зробимо ще квіточку з головної сторінки, щоб вона виглядала максимально ефективно для того, щоб люди, які сюди потрапляли, по-перше, швидко розуміли, що у вас тут є. По-друге, швидко приходили до рішення про покупку. У нас є шаблон у кожної картки товару. От яку картку товару ми не відкриємо, шаблон цієї сторінки відповідає за те, як тут розміщені блоки. Дивіться, якщо я зараз ось тут перейду на редагування магазину, візуалу магазину, у мене ось тут на горі пишеться, який шаблон ми зараз редагуємо. Чи то головна сторінка, ми можемо сюди пододавати різні блоки, вставити сюди текстовий блок, де описати, ось, наприклад, зараз, ось, наприклад, я додаю секцію, хай це буде секція текст. Ось він додав сюди секцію з текстом, я можу її поредагувати так, ой. Я можу її поредагувати так, як мені потрібно, для того, щоб розмістити тут якийсь класний текст про мій магазин. Я можу сюди далі додати секцію, наприклад, слайд-шоу, і сюди додати різні банери про те, які круті товари є в моєму магазині. Коротше кажучи, ми можемо з кожною сторінкою Ось так от експериментувати, навіть не експериментувати, у вас немає необхідності регулярно тут щось міняти. Ми можемо кожну сторінку вашого сайту налаштувати таким чином, щоб вона виглядала максимально красиво, максимально зрозуміло, максимально ефективно. Ефективно, що мається на увазі, щоб вона не відволікала людину, щоб вона давала їм одразу ту інформацію, яка їм потрібна для рішення про покупку. Це ми можемо робити ось тут з усіма сторінками, насправді, які є в вашому магазині, зі сторінкою товару. Ось у нас є сторінка товару. Зараз він підвантажить. І ми можемо додати, у нас ось тут є, він нам пропонує за замовчуванням такий вид, що у нас ось тут велика картинка, ось тут там назва, опис, випадаючий список з варіаціями. Ви це можете ось тут редагувати, щось з цього редагувати ось тут в шаблоні неможливо, можна редагувати лише через код, але насправді у вас і немає такої гострої необхідності тут щось прям настільки глибоко редагувати, він вам вже пропонує за замовчуванням такий формат, який гарно працює. Але якщо хочеться, сюди можна ще щось додати. Наприклад, там, не знаю, секцію там з якимось додатковим текстом чи ще чимось, що вам здається, тут має бути. У нас немає, як я сказала, необхідності редагувати основні сторінки, такі як там сторінка товару і так далі. Але нам треба зараз в магазин додати сторінки з інформацією отою самою про ваші налаштування доставки і так далі. Що ми для цього робимо? Ми спочатку ось тут в розділі Pages, сторінки, додаємо, створюємо шаблон на базі дефолтного шаблону, натискаємо Create, називаємо його, наприклад, це у нас буде шаблон для Delivery, і обираємо той шаблон, на базі якого він зараз буде вам, ну він просто скопіює той шаблон, який є, і ви його почнете редагувати. Тому тут можна залишити що завгодно, тому що ви все рівно його будете редагувати. Створюєте цей шаблон і потім редагуєте його ось тут так, як вам треба, для того, щоб заповнити його з інформацією, наприклад, про вашу доставку. У нас доставка виконується в такі-то країни, з таким-то терміном і так далі. Зберігаємо потім ми цей шаблон, я це на Патреоні все покроково покажу. Далі, після того, як ми його зберегли, ми йдемо в наші сторінки і тут створюємо сторінку для доставки, для інформації про delivery. І ось тут ми оберемо той шаблон, який ми щойно з вами створили під цю сторінку Delivery. Зберегли, ця сторінка зберіглась, потім ми йдемо в наше меню. Пам'ятаєте, ось ці розділи, ось тут ми міняли каталог, нам треба так само сюди тепер, окрім контакт, додати ще сторінку з Delivery. Ми її сюди через меню додаємо, так як я показувала в минулому уроці, і все, у нас тут з'являється сторінка з інформацією про вашу доставку. Так само ми робимо сторінку з інформацією про Можна зробити About Us, про нас. Так само ми можемо внести правки в сторінку з контактами, сюди додати якусь інформацію про себе. Наприклад, я вітаю вас на нашому сайті, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть, сюди цей текст можна вставити. Сюди можна додати так само сторінку з інформацією про правила повернень, де ви можете написати: я приймаю повернення там протягом 2 тижнів, вартість доставки повернення за рахунок покупця і так далі. Це можна тут все заповнити. Я ще на Патреоні дам шаблон такого тексту, як воно заповнено у мене. Ви можете, якщо хочете, взяти мій текст, якщо хочете, можете, не знаю, згенерувати новий через чат GPT або написати свій. Ось так ми створюємо додаткові сторінки на нашому сайті. Забула сказати, чому це важливо, але мені здається, що це абсолютно очевидно. Людина, яка прийшла на ваш сайт, хоче у вас щось купити, вперше з вами контактує, вона не впевнена, чи можна вам довіряти. Звісно, факт того, що вона знайде інформацію у вас на сайті про те, як ви цю доставку виконуєте, не гарантує того, що вам можна довіряти, але, ну, хоча б якийсь рівень довіри це додасть покупцеві до вашого сайту і допоможе хоча б якусь частину його питань закрити. Тому абсолютно точно такі сторінки нам потрібні. Ну, по-перше, я думаю, що мені здається, що всі посередники, які будуть вам підключати платіжку, в першому році ми про це говорили, у всіх їх є вимога про те, що у вас на сайті обов'язково має бути сторінка з політиками повернень і з вашими контактами, з контактною інформацією. Селер дає свою адресу, яку вам тут треба розмістити, для того, щоб вони могли підключити вам свою платіжку. Це буде американська адреса, ви її тут вставите. Тому ці сторінки в будь-якому випадку кожному сайту потрібні. Другий момент, який важливо сьогодні розглянути, це відгуки, тому що, звісно, кожній людині, яка буде у вас щось купувати вперше, дуже хотілося б розібратись більш детально, чи гарний ваш товар, що інші люди говорять про ваш товар, чи можна вам довіряти і так далі. Це все, в принципі, весь сьогоднішній урок, все про підвищення довіри покупця до вашого бренду, до вашого продукту. Найкраще з цією роллю справляються соціальні мережі, які ми з вами додали в минулому уроці. Обов'язково ведіть англійську мову в ваші соціальні сторінки, не обов'язково там щодня постити 58 тисяч рілсів, постів і сторіс, хоча б декілька разів на тиждень, хоча б щось там публікуйте, для того, щоб люди, які не впевнені, чи можна вам довіряти, таким чином також могли отримати трошечки більше інформації про ваш бренд. Ну і, власне, те саме, знову повторю, трошечки довіру до вас таким чином підняти в себе. Але, звісно, відгуки також важливі. Відгуки – це один з параметрів, які в першу чергу підіймають цю лояльність. На щастя, на Шопіфай, на відміну від маркетплейсів, ми маємо більше контролю над відгуками.
І ота програмка, яку я вам зараз запропоную поставити, вона дозволяє видаляти чи приховувати ті відгуки, які ви не хочете, щоб були опубліковані на вашому сайті. Все ж таки, ви тут більше сам собі хазяїн, ніж на маркетплейсі, що дуже-дуже зручно. І вона допомагає також створити такий зручний інтерфейс, щоб покупці могли залишати відгуки і імпортувати відгуки з ваших, наприклад, з Etsy магазину. Зараз покажу, як це зробити. Якщо у вас є Etsy магазин з відгуками, ви можете це зробити. Якщо у вас його немає, ну, значить, або чекайте, поки покупці вам залишать відгуки, або можна обережно. Ну, я не говорю, що ви можете якісь ліпові відгуки на вашому сайті розмістити, але якщо у вас є відгуки, наприклад, соціальних мереж, де вам залишали, ви можете вручну їх перенести, тобто створити ручками відгук на вашому сайті від імені покупця, який цей відгук вам залишив десь там в соціальних мережах, на Etsy, на Амазоні чи де-інде. Дякую за підказку Маші з нашого Etsy чату. Вона рекомендує програмку JudgeMe, і я згодна, непогана. І з її допомогою можна також експортувати відгуки через Etsy. Що нам треба зробити? Нам треба піти от сюди, зараз ми звідси вийдемо, знаходимось на головній сторінці нашого магазинчику, йдемо в розділ Apps і ось тут пишемо Judge Me. Ось він нам пропонує епка для відгуків. Відкриваємо її, інсталюємо її, в неї є безкоштовний тариф. Дозволяємо їй все на світі, інсталюємо. Обираємо налаштування англійська мова, віджит англійською мовою, де ви хочете її інсталювати, моя нинішня тема. Просить активізувати апку. Ви переходите за тим посиланням, ось тут натискаєте те, яке він вам попросив. Він відкриває вам одразу сторінку з цією апкою, активованою на сторінці вашого лістингу. Бачите, він відкрив мені за замовчуванням сторінку мого товару, де вона активована. І тепер мені треба ось тут зберегти. Все, він активував сніпет на сторінці, повертаюсь назад. Він каже, все добре, ви активували сніпет. Тепер він хоче, щоб ми ще й віджит активували. Натискаємо на Install. Він так само відкриває сторінку, де цей віджит буде видно, підказує нам, ось підсвічує, бачите, де він знаходиться, десь в підвалі. Ось так він буде виглядати. Зрозуміло, натискаємо на Save. Повертаємось назад. Все, віджит блок. А тепер він нам пропонує інсталювати star рейтинги. Окей, натискаємо. Ось він нам підсвічує, де вони будуть. Добре, зберігаємо. Нічого нам, бачите, мені нічого не треба робити. Я натискаю лише на ті кнопки, на які він мене веде. Повертаємось знову на попередню сторінку.
Чому failed? Це ж було зроблено. А, не оновився, вибачте. Оновився, все, widget block встановився. Тепер branding. Set up your branding. Пропонує сюди підвантажити логотип вашого магазину, вставити URL, посилання на логотип вашого магазину. Підіть на ваш веб-сайт, клікніть на ваше лого і оберіть скопіювати посилання на... Зараз я цю закрию. Скопіювати адресу картинки. Ми рекомендуємо формат 16 на 9, але один до одного також гарний. І сюди його вставити. Але це опціонально для того, щоб у вас логотипчик вашого магазину красиво світився під цим віджитом. Натискаємо "Продовжити". Тут він вам пропонує відправляти реквести, тобто запити до ваших покупців після того, як вони у вас зробили замовлення. По Domestic Orders протягом 14 днів, по International, по міжнародним orders також протягом 14 днів. Ці дати треба визначити в залежності від вашої доставки. Вам треба приблизно прикинути, який у вас період доставки, для того, щоб оцей запит на відгук приходив вже після того, як людина товар отримала. Тобто, якщо у вас, ви знаєте, що у вас processing time там 5 днів і доставка 10 днів, то не раніше, ніж через 15 днів треба запитувати цей відгук. Я б тоді поставила там десь 17 днів і тут десь 17 днів. Але якщо ви не відправляєте по domestic orders, тобто по Україні, тут насправді взагалі не важливо, що буде написано. Якщо ви розумієте, що у вас частіше товари їдуть ще довше, тут можна поставити більшу кількість днів, там 20 і так далі. Зберігаємо, натискаємо фініш, він нам каже, все налаштовано, можна перейти до імпорту, тобто імпортувати відгуки, можна перейти до мануалу, де він нам розповість більше про цю програму. Ми переходимо до імпорту відгуків. Відгуки ви можете експортувати з вашого Etsy магазину в розділі Setting Options, викачати CSV файл з відгуками вашого Etsy магазину і сюди їх підвантажити для того, щоб в вашому магазині, Shopify магазині показувались ті відгуки, які люди вам на Etsy залишили. Як це зробити покроково, я також на Патреоні покажу. Чи потрібно обов'язково робити цю синхронізацію відгуків з вашим Etsy магазином? Як на мене, не обов'язково, тому що для цього треба ще й зробити синхронізацію, експортувати спочатку продукти з вашого Etsy магазину для того, щоб він зв'язав коректно відгук до вашого Etsy магазину. Насправді ви за допомогою цієї програмки можете відгуки ось тут залишати, натиснути Write a Review і залишити вручну самостійно відгук тут на вашому сайті з таким текстом, з яким ви хочете. Я не говорю, що ви можете тут накліпати безліч вигаданих відгуків, але якусь частину відгуків перенести вручну з Etsy, просто повторивши тут ім'я покупця І текст, який покупець залишив, і п'ятірочку, ви можете. Як на мене, це буде зручніше, ніж експортувати безліч товарів з Etsy, де ми, скоріш за все, працюємо з дублікатами. Вам не потрібна така кількість дублікатів на вашому Шопіфай сайті. Але не експортувавши ці товари, ви не зможете експортувати відгуки з Etsy. Тому, мені здається, їх набагато зручніше вручну ось так перенести, заповнити, для того, щоб самостійно визначити, під яким з ваших товарів який відгук ви хочете мати. Все, на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було вам корисне, цікаве, актуальне. Сподіваюсь, тим, хто не піде на Patreon, було зрозуміло навіть без покрокової демонстрації, що робити. Тим, кому було незрозуміло, хто хоче більш детально, щоб я крок за кроком за ручку вас провела по кожному з цих етапів. Будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon. Сьогодні там вийде четвертий урок, де я весь цей же процес покажу більш детально, покроково, так, щоб у вас було мінімум питань. І насправді ті, хто взагалі ніякого досвіду з роботи Шопіфай не мають, завдяки цим покроковим мануалам без проблем відкривають свій сайт, заповнюють його, оптимізують, починають продавати через Шопіфай, тому запрошую всіх на свій Patreon. Дякую всім за увагу. Будь ласка, ставте лайки тут на Ютубі, підписуйтесь на мій канал тут на Ютубі, залишайте ваші коментарі, приходьте до мене на Etsy аудити, на Etsy розбори, підписуйтесь на мій Patreon канал по Etsy урокам, по Шопіфай урокам. Дуже вдячна всім за довіру. Бажаю вам крутих успіхів за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!